Доброго дня, я рада всіх вітати. І сьогодні я хочу вас познайомити з СМАС, СМАС-ліфтингом нашої Microson Plus. І також, що ж сьогодні називається мою тему вебінару «Безопераційна гармонізація обличчя – найпотужніший формат омолодження». А що ж, що ж це ж таке і як ми з ним працюємо? Перш за все, це краса, це рекомендаційний лист, що заздалегідь завойовує серце. Всі ми знаємо, ми стараємося виглядати якнайкраще, кожен рік оновлюються технології, з якими ми слідкуємо, ін'єкції, нові препарати, нові машини, за якими ми хочемо встигнути і виглядати молодше. Але з комбінацією можна тільки апаратних методик і ін'єкцій ми можемо досягти гарантованого результату. Що ж, сьогодні хочу з вами поговорити про СМАС-ліфтинг або про hifu. Часто ми плутаємо, що ж це ж таке. А, перш за все, розглянемо, що ж таке hifu, що ж таке СМАС. Hifu – це технологія, за якою ми працюємо, це високоінтенсивний сфокусований звук, ультразвук. І також на що ж ми діємо, бо тому що а, надія ми на СМАС. Superficial Muscular Aponeurosis System, тобто на нашу м'язево-апоневротичну систему, яка впливає під час проведення процедури, в залежності на що ми діємо. Тому ми називаємо дану технологію безопераційна підтяжка обличчя. Що ж, як старіє, процес старіння відбувається в нашому організмі? Перш за все, це зменшення активності фібробластів, зменшення гіалуронової кислоти, дегенеративні зміни колагену, еластину, птоз за рахунок зміщення жирових пакетів, також резорбції кісткової тканини, все це ми знаємо. І ми бачимо, наприклад, виражена носогубна складка, бульдожні щочки, сувається також м'язова частина апоневротична, і за рахунок цього ми бачимо гравітаційний птоз. Що ж, СМАС або хайфу-система, тобто хайфу-апарат, перша система у світі, яка допомагає нам працювати з такими, можна сказати, шарами, безопераційно, безтравматично, тобто неінвазивно. Що ж, перші процеси старіння, коротко, як це все відбувається, ми бачимо на візуалізації, як платизма, можна сказати, починає суватися вниз, починається на шиї дрібні зморшки, також те, що брилі починає тягнути вниз, птоз середньої третини, нижньої третини, а навколо рота утворюються складки, кисетні зморшки. Це все нам хочеться зафіксувати, це все нам хочеться зробити профілактику. Або за одну процедуру, там максимум за дві, зменшити ці ознаки, що є в нашого пацієнта. Що ж, що ж таке hifu? По-перше, це сфокусований а, ультразвук, сфокусована а, дія на ту чи іншу ділянку, на дерму, під, а, на дерму, на жирові клітини чи на СМАС, той чи іншу температуру. Температура у нас діє шістдесят-сімдесят градусів, яке відбувається точка коагуляції і формування фіброзних тяжів.
А за одну процедуру, в залежності від, ми одразу бачимо стійкий ефект ліфтингу, оскільки ми скорочуємо і підтягуємося. Так, і ефект наростає на протязі місяця-двох, ми бачимо довготривалий результат. Оскільки ми діємо навіть на СМАС рівень, тобто на наші м'язи, ми, можна сказати, це альтернатива пластичної операції. А ми обираємо, з яким шаром працюємо, з якою насадкою ми працюємо, з якою частотою. Без реабілітації клієнт одразу може йти в, можна сказати, в, на зустріч, на роботу і так далі. І без анестезії, менш болюче. Чому? Перш за все, давайте познайомимося з принципом роботи. А це У З Д-хвиля, так, яка проникає на певну ділянку, ми всі живемо, тобто в ультразвук, а, на певну глибину. Як а, відбувається? Нас призводить за рахунок ультразвуку до структурних рухів елементів, тобто якогось колагену і так далі. Чим краще зволожене, не забувайте, ми працюємо на чим краще зволожену шкіру, тому що суха шкіра, ми знаємо, що якщо ми будемо працювати з такої температури, результат буде не такий ефективний, як би хотілося з зволоженої класної шкіри. І активне тертя цього У З Д призводить до підвищення температури шістдесят-сімдесят градусів, за рахунок чого ми утворюємо точки коагуляції і тим самим фіброзні, можна сказати, тяжі, які з часом у нас утворюють ліфтинг і ефект або зменшують підшкірну жирову клітковину, або створюють ефект ліфтингу, якщо це на смасі. Що ж утворює тим самим, наприклад, ту чи іншу глибину? Це в нас лінза, контактна лінза, яка опукла, так само, якщо ми знаємо в термології, і яка заломлює і, то, і генерує нас ту точку на певну глибину. І а, за рахунок цього підвищується температура в даній точці, і а, називається це термаль, точка термальної коагуляції. Тобто це завжди півтора міліметра, дерма наша, три і нуль – це наші жирові кліти, жирові клітини, підшкірна жирова клітковина та СМАС рівень. В залежності, з якою зоною ми хочемо працювати, в залежності, з якими а, проблемами ми підбираємо ту чи іншу насадку. Що ж, якщо ми будемо працювати з кожною насадкою окремо, що ж ми будемо генерувати, що ж ми будемо ще працювати? Наприклад, якщо я хочу стимулювати якісь а, більше, а, працювати з, з оновленням шкіри, більше з а, профілактикою старіння, також з ліфтингом, неколагенезом, я обираю насадку півтора. Також, якщо мені необхідно працювати особливо, це друге підборіддя, брилі, навісання носогубних складок, це насадка три і нуль, яка працює на підшкірну жирову клітковину, яка також активно спалює наш жир і також коагулює, який створює ефект ліполізу.
А, що ж, а якщо мені потрібно більш підтягнути ліфтинг наших фасцій або підтягнути весь каркас, я використовую всі ці три насадки і також обов'язково чотири п'ять, яка працює на м'язово-апоневротичну систему. Що ж, давайте знайомитися, які в нас є апарати і з чим ми працюємо. Перш за все, маленьке познайомимося, це Microson, апарат, якими ми є в нас комбінація точкового і а, лінійного а, смасу, тобто hifu. Чому? Я в своїх протоколах часто використовую комбінацію, тільки комбінацію, тому що це найкраща дія на ті чи інші ділянки. Ви зараз побачите результати, наприклад, деякі я виконала двох клієнток за буквально два тижні, і ви побачите, що а, точковий, а, точкова маніпула дає кращий результат на менш доступних ділянках. А, дає на, не можна сказати, нерівних ділянках, вона допомагає нам достимулювати, допомагає зменшити об'єми, допомагає, наприклад, зробити виражений кут обличчя. Що ж, будова маніпул, що ж складається? Наприклад, той самий, що лінійний картридж, яка є глибина чотири, п'ять, три, нуль і чотири, п'ять, і півтора. Також ще е, точкові насадки, які ми працюємо чотири, п'ять, три, нуль і півтора. В залежності від зони навколо очей, в залежності те, що потрібно мені зменшити а, об'єми в другого підборіддя або середньої третини, я обираю той чи інший картридж. А що ж, що ж дане в технології а, Microson? Microson також працює за випромінюванням Transhole. А що ж, ультразвук за рахунок того сфокусованого і а, правильного залому лінзи зменшує пошкодження шкіри, тим самим гарантує якісний результат в тій чи іншій точці і зменшує больові відчуття. Точка коагуляції мікросонів у нас один, нуль, один міліметр, тому а, ми можемо, бачимо, що процедура менш болюча, і також контролювати ширину нашої, можна сказати, лінії і тим самим зменшувати чи збільшувати, тобто нашу енергію. Ми можемо е, генерувати і контролювати, скільки в нас буде, тобто частоту, яка частотою ми працюємо. Я комбіную а, точковий а, СМАС з, якщо я працюю особливо з другим підборіддям. Одразу після процедури клієнт бачить вау-ефект і допрацьовуємо, бачимо, обирає частоту точок, які будуть генерувати до підтяжки нижньої третини. Без, можна сказати, точкового я навіть не берусь, тому що він додатково мені утворює ліфтинг а, той нижньої третини, додатково спалює ті жирові клітини, і клієнт одразу бачить прекрасний результат. Що ж, яка відмінність від інших, відмінність від того чи іншого?
А, по-перше, це лінійний, який ми використовуємо, який широкий вибір, ми можемо використати, якщо мені необхідно, це три нуль і півтора попрацювати на якість шкіри, якщо це потрібно глибше на підтяжку, на м'язовий каркас, я працюю з лінійним, якби от приштамповою, наприклад, дуже люблю працювати з нижньою третиною, з другим підборіддям, за рахунок комбінації бачу одразу ефект. І допрацьовую на локальних, наприклад, на нижній третині за допомогою точкового. А ви відчуваєте лише тепло. Також я можу збільшити, можна зменшити тривалість процедури, тому що у нас регулюється до семи герців. Тим самим процедуру, наприклад, на нижній третині точковим я довиконую за десять хвилин. Тому клієнт виходить, процедура не болюча, пацієнт задоволений і одразу виходить з результатом. Що ж, ми бачимо, які ділянки обличчя ми використ... ну, виконуємо процедуру на ті чи інші, який ми бачимо крок, ми можемо контролювати від одного п'яти, від одного двох, що нам дає прекрасний а, контроль і також коагуляцію, і довжина лінії двадцять чотири міліметри, що оптимально, також я її зможу зменшити, якщо мені необхідно попрацювати середня третина, і тут мені ми бачимо, що ділянка ми не менша, або ну, тобто мені треба, наприклад, дванадцять міліметрів, я можу зменшити довжину лінії і попрацювати якісно, допрацювати нижню третину, середню третину або чоло. Що ж, всім нам потрібен відпочинок, це чи не так? Всім нам, чи і рано, чи пізно, хто там раніше, нам потрібно відпочивати якби, якби частіше для відновлення. І це ми знаємо а, для нашої, можна сказати, для нашої шкіри також. Не, а, ми всі знаємо, як працюють дані технології, оскільки ми знаємо, що лазери, біоревіталізація, мезотерапія, мікроголковий працюють на те, щоб стимулювати певну частину, і певна частина в нас йде на регенерацію. Так, це всі ми знаємо. Тому, якщо так в нас говорити, що ж відбувається після фракційного термолізу за рахунок недоторканої той частини, де ми не працювали, наприклад, точка коагуляції не проводилась, точка, можна сказати, коагуляції мікроголком або точка стимуляції біоутилізації і опрацьованої тої речовини, яка працює на клітинному рівні, нам потрібно те, щоб відновитися. А оскільки немає те, що відновитися, ви представляєте, представте, який буде ефект. Так само, коли розповідають про а, точки коагуляції, що в нас сплеш, сплошні, тобто немає просто одна лінія, немає у нас відновлення, немає за чим ресурс нашому організму. Як ми можемо а, якісно, класно відновити нашу шкіру? Нам всім потрібен ресурс. Макроточки, мікроточки. Ми не можемо працювати лінійно, без відновлення, якщо повністю так приштамповувати. Нам потрібні точки коагуляції, за рахунок чого, можна сказати, наш сусід допомагає нам виконувати репаративну регенерацію або зменшувати так само навіть і виходити з нашого, наприклад, з організму, ті, що, наприклад, якщо це підшкірна жирова клітковина. Тобто нам потрібно завжди те, що нам відбувалася частина, якась точка або біль наш сусід, який допоможе нам відновитися. Що ж, показання до а, наших процедур – це вялість і обвисання щік, друге підборіддям, також ми працюємо з тілом, а, опущення куточків рота, а, опущення наших вік, а, попливши плав обличчя, наші носогубні складки. Також у нас а, працюємо з зморшками і декольте, і а, наші шиї. Також є наукові роботи, які ми бачимо, що з допомогою нашого hifu у нас покращилося, ми побачили, піднялися брови, у нас побачилось, як кути, кути брів, перепрошую, піднялися і покращився наше, відкрилось наше око. Що ж, ми бачимо, що наші точки коагуляції відповідають даним параметрам, відповідають даним, те, що нуль один міліметр, також співпадає наша інтенсивність з гістологічними показниками, то що немало важливо. Що ж, ми бачимо, як також наукова робота, як покращилась також зона чола і середньої третини в даної пацієнтки з, після виконання hifu процедури нашого Microson Plus. Що ж, ми бачимо, як а, це також я проводила в офісі нашому, і ми бачимо, що точка коагуляції, яка маленька, також і точкового, і лінійного а, смасу. І а, ми бачимо, як виконується процедура, це були різні вати, різні а, глибина, але все одно точка відповідає а, параметрам, і ми бачимо, що ми можемо змінювати, і також як міняються вати, як змінюється наша точечка. Що ж, зараз познайомлю вас з офіційними роботами. Дана пацієнтка, ви бачите, було виконана нижня третина, використано три датчика з чотири п'ять, три нуль, півтора, разом з триста ліній, і як покращилась нижня третина. Також друга пацієнтка, ми виконали, ну, використовували всі датчики, і за рахунок цього в нас підтягнулася нижня третина і зменшилось друге підборіддя. Що ж, я хочу познайомити зі своїми роботами. Перш за все, це мій пацієнт. Ми бачимо, якщо у нас таке найвище підборіддя, хочеться його забрати, або як такий лаптик шкіри. А перед цим ми працювали а, інтенсивом, мікроголковим рефом, і на якість шкіри працювала на протязі всього обличчя, і у нас залишилось кожен лоскут або підборіддя, який ми хотіли якісно, можна сказати, прибрати. Ось за допомогою після однієї процедури а в нас в такий результат. Використовувалось два датчика, це лише три і нуль і чотири і п'ять.
Тобто ми лише діяли на підшкірну жирову клітковину і також на СМАС рівень. Також ще а, виконала процедуру а, поєднання, обов'язково поєднання точкового і лінійного. А, це було три нуль лише, це одразу пацієнтка після процедури. А, ми бачимо, як зменшилось друге підборіддя. А, також моя пацієнточка виконала лише три нуль а, насадка і чотири п'ять а, в нижній третині. Це було точковий і лінійний СМАС насадка. Друга пацієнтка, також виконали ми а, на нижній третині, особливо це моя улюблена зона, і та, що всі всі з неї проблему мають, і саме показово, як працює ваший, а, ваша технологія, і ми бачимо одразу ефект, це було виконано навіть на конгресі. І одразу ми бачимо виконано full face на поєднанні точкового і а, лінійного СМАС, а, насадки чотири, п'ять, три, нуль і півтора. Ми бачимо, як покращилось навіть тонус, яскравість обличчя, і ми бачимо, як підтягнулася наша носогубна складка і наші брови, і відкрились очі. А дана кількість процедур – це одна. Я рекомендую загальну кількість процедур до двох, що нам дає подивитися, як краще, ну, то есть, доповнити, чи потрібно нам через три місяці, чи, можливо, залишити цей результат на повному місяці, тому що ми все одно коагулюємо. Я ну, ставлю середні параметри, але в залежності від типу шкіри, від типу проблеми, від, наприклад, пастозності, те, що в нас якої в пацієнта. Якщо у вас будуть якісь запитання, або ви хочете, можливо, записати нас презентацію, або якісь комбінації, я буду рада з вас познайомитися і відповісти на ваші запитання. А якщо у вас є якісь запитання, дуже рада буду на них відповісти.
Є запитання.
Також ви можете... Так.
Доброго дня, вибачте за технічні несправності на початку вебінара. Євгеній, я менеджер компанії ДЮСО. У нас є запитання, я його зараз зачитаю. З якими технологіями можна ще поєднувати цю технологію?
А, я поєдную дані технології це з, з мікроголковим РФ, в залежності від те, що необхідно, також особливо з віталізацією, в залежності те, з чим приходить у нас клієнт. Чи, наприклад, якщо це пігментація і плюс судини, я поєдную її з І Пі Ел. Також в залежності, що прийшло, тонус шкіри, якість я поєдную, але якщо у нас друге підборіддя, я виконую мікроголковий РФ і СМАС закриваю. Якщо це приходить також на якусь пігментацію, або поєдную його також в кінці друге підборіддя, ліфтинг з СМАСом. В залежності з чим, я поєдную всіма технологіями, але в плані треба мати розуміння і в плані, як це його поєднувати, але СМАС – це процедура, яку ви робите, і клієнт зразу йде в люди.
Добре, дякую. Є ще одне питання з Фейсбуку. А, цю процедуру можна робити в будь-який сезон?
Так, а, так, цю процедуру можна любити в будь-який сезон, немає протипоказів, тобто до сезонності, до процедури.
Угу, дякую. Більше питань немає, але якщо ви хочете їх задати, то пишіть. А, поки розповім, що можна приїхати до компанії ДЮСО, спробувати будь-який апарат, який є в наявності у нас, пройти пробну процедуру, дізнатися на собі, як це працює. Тому запрошую до нас до офісу. Ми знаходимося на Садово-Ботанічній шістдесят чотири. Приїжджайте, дивіться, у нас дуже багато різних апаратів, і мікроголковий є, і є три ді П Р Ф, є у нас також Icoone лазер, є кріоліполіз, СМАС-ліфтинг, є меблі, є все для вашого б'юті-бізнесу, тому чекаємо вас. Зараз подивлюсь, може ще питання є. А, яка, а, це питання, напевно, до мене. Яка гарантія на апарати? На всі апарати ми даємо гарантію один рік. А, проводимо, чи проводимо ми навчання? Так, ми проводимо навчання, видаємо сертифікати, що ви можете практикувати на цьому обладнанні. Навчання може бути чи у нас у Києві в офісі, чи у вас в клініці. Тому це все ми можемо домовитись, і як вам буде зручно. І також ми маємо, якщо потрібно, ще через який час, через якийсь час повторне навчання теж ми можемо робити. Також ми видаємо на все гігієнічні висновки, на всі апарати, на всі меблі, у нас на все є гігієна. Більше питань нема. Тому е, дякую всім за те, що були на цьому вебінарі. Дякую, Ольго, за таку цікаву доповідь. Всім бажаю гарного настрою та швидкої перемоги. Слава Україні!
Героям слава. До побачення.